А ми знову про санкції, про 18-й пакет санкцій. Ще 22 російських банки відключать від системи SWIFT, міжнародної системи банківських транзакцій. На 23 банки вже поширюється заборона на надання спеціалізованих послуг фінансового обміну повідомленнями з ЄС. Саме такі обмеження є у 18-му пакеті санкцій проти РФ і опубліковані вони на сайті Європейської ради. Які ще обмеження саме фінансового сектору передбачені у 18-му пакеті, як вони вплинуть на банківську систему Росії, курс рубля, проаналізуємо далі. З нами Віталій Шапран, член Українського товариства фінансових аналітиків, член Ради НБУ 19-21 років. Вітання, пане Віталію.
Вітаю вас.
Вітаю вас.
Тож, передусім, ще раз хочеться згадати про «Північний потік». Ми вже сьогодні чимало слів про нього сказали, що це така символічна крапка, навіть називали цей пакет санкцій останнім цвяхом в труну північних потоків. І там міститься, зокрема, заборона транзакцій. Довкола північних потоків все ще ходять якісь гроші, все ще є що забороняти. Про що це і як це має працювати?
Ну, є група лобістів на чолі з одним з американських бізнесменів, які намагалися перезапустити, точніше, цей проект, який фактично зруйнований зараз. Да? І навіть група інвесторів отримала дозвіл від влади Данії, наскільки я знаю, на проведення спеціальних робіт по відновленню цього газопроводу, але вони не приступали до робіт, а просто займалися, ну, так би, оформленням папірців. І, звісно, був високий ризик того, що за підтримки лобістських структур із Сполучених Штатів, Європейського Союзу цей потік може бути запущений. Але позиція офіційна Європейського Союзу, ну і в більшості в мірі Європейського Союзу, і саме Німеччина, яка є покупцем цього газу, от, вона, в принципі, знайшла своє юридичне відображення в 18-му пакеті санкцій. Я думаю, що тепер ні Сполучені Штати, ні Україна можуть не хвилюватися за ймовірність поновлення роботи Північного потоку, тому що цей проект фактично є банкрутом сьогодні. І я думаю, що він має бути ліквідований як такий.
Тепер щодо обмежень на SWIFT. Я пам'ятаю розмови ще 2022 року, коли казали, що треба Росію зупинити відключенням тотальним цієї системи. Цього не сталося. І зрештою, от зараз у 18-му пакеті трансформували цю заборону ще на 22 банки. Що це означає на практиці? Чому 22? Чому не всі? Чому не 50? Роз'ясніть, будь ласка, простими словами, чому так повільно йде цей процес і чого досягають ці санкції?
Ну, досягають вони однієї мети – зменшення доходів федерального бюджету. Якщо ви піднімете останню статистику, офіційну статистику Міністерства фінансів Росії, то ви побачите, що за червень місяць російська влада не змогла зібрати через НДПІ, так званий, цей ресурсний податок з нафти, от, газу, вони не змогли зібрати навіть 500 мільярдів рублів, там 493, щось таке. От. Причому, що по даним Міжнародної енергетичної агенції, доходи Росії від експорту нафти зросли через збільшення ціни з 52 до 59 доларів за барель, це саме по російській нафті. А це вказує на те, що в них дуже сильно знижується збір податків при зростанні експорту. Це відбувається і через укріплення рубля, яке робить ЦБР для збільшення боротьби з інфляцією. І друге, це, так би мовити, спроба компанії обходити оподаткування. В них на 27% зросли вкладення в криптовалюти. От саме через такі санкції, коли розповсюджується не тільки по лінії SWIFT, а взагалі на банки, да, їм забороняється просто проводити розрахункові операції певні, і тоді учасники ринку вимушені використовувати криптовалюту. Ну, а звісно, це дозволяє їм більш вольготно себе почувати при сплаті податків Росії. І це вказує не тільки НДПІ, да, який в них впав в газовій, нафтогазовій отраслі, а вони всього на 7% забезпечили зростання за перше півріччя збору по ПДВ. Це нижче, ніж темп їх інфляції, і в півтора рази нижче темп приросту, ніж вони планували. Ну, це в принципі вказує на те, що Євросоюз рухається в правильному напрямку, вони доволі непогано б'ють по спроможності російської держави збирати податки своїх громадян і бізнесу. І от збільшення такого санкційного тиску, воно буде просто підтримати оце санкційне вогнище, да, на якому будуть згорати бюджетні кошти Росії.
Угу.
І це буде призводити до зменшення спроможності Росії фінансувати війну.
І ще кілька слів про нафту. 47% експорту сирої нафти з Росії придбав Китай. За ним ішли Індія 38%, Європейський Союз 6% і так само 6% Туреччина. Такі дані наводить портал Центру дослідження енергетики та чистого повітря. Що буде тепер от з запровадженням, зокрема, Price Cap і з деякими санкціями по відношенню до банків, які фінансові операції довкола нафти проводять?
Ну, по-перше, цей пакет санкцій, який ми з вами обговорюємо, 18-й, він включає ще додатково біля 110 танкерів тіньового флоту. Фактично це збільшує вартість транспортування нафти і час такого транспортування. По-друге, зниження санкційної стелі, якщо це відбудеться саме від G7 до там 45 доларів, менше 50 доларів, зробить таке транспортування нелегальним. І третій варіант – це вже поза межами санкційного пакету країни, які контролюють основні порти в Балтії, це Данія, Швеція, Німеччина, вони домовилися перевіряти страхування таких суден, тому що ви знаєте, що аварія російських танкерів з мазутом в Чорному морі, вона завдала дуже великих збитків українському Криму і Анапі, тому узбережжю, і вони ще навіть не ліквідували ці збитки. Тобто є приклади практичні реалізації страхових випадків, і тому оцей комплекс заходів він може призвести до подальшого зниження саме зборів Російської Федерації від торгівлі нафтою, а це останній бастіон їх економіки, через який вони ще на плаву поки що.
От щойно В'ячеслав Потапенко висловлював певний скепсис щодо можливості фізичного контролю руху танкерів. Ну окей, вони будуть запитувати, чи є у них екологічне страхування, а якщо нема, то що? Естонці спробували затримати, Росія підняла винищувач, танкер пройшов. На вашу думку, будуть якісь рішучіші заходи?
Я згодний, що це є проблемою, але якщо ви подивитесь на мапу, то вихід із Балтики йде тільки через Данію, немає інших протоків, щоб піти, а це інші територіальні води іншої країни. І тут багато буде залежати від позиції самої Данії, яка є нашим давнім союзником і донором нашого бюджетного по військово-промисловому комплексу. От, і, звісно, позиція від Сполучених Штатів, тому що їх підтримка Данії в цій ситуації може суттєво, да.
Отже, стежимо за позицією Данії і Сполучених Штатів і за їхніми відозмінами.
І плюс не будемо Так.
Дякую, пане Віталію. Віталій Шапран, член Українського товариства фінансових аналітиків, був з нами на зв'язку. Спілкування ми вели в межах Суспільне студія.